Слава Україні!
Чи то... Доброго вечора, дорогі брати і сестри! Дякуємо, що дочекались. Надзвичайно приємно бути сьогодні у вас і ще раз і ще раз просимо за довгі такі ваші очікування. Ми будемо сильно намагатися а, трохи зірваними голосами, бо сьогодні співали в найкращих, на найкращих сценах і майданчиках країни, а найкращі сцени – це там, де наші хлопці, наші герої і наші дівчата зі Збройних сил України зараз базуються і захищають нас. Ми починаємо свої концерти от уже трохи більше як два роки традиційно. Зі слів подяки нашим Збройним силам України, нашим добровольчим батальйонам, армії волонтерів. Ми дякуємо усім людям доброї волі за те, що ми зберегли себе, за те, що ми любимо свою країну і любимо один одного. Отже, ми вас поки що погано бачимо, але роздивимось в процесі і не буду затягувати. Починаємо співати про наші гори Карпат, наші гори Криму і наші Донбаські териконові гори. Про нашу країну Україна, якій ми дуже скоро святкуємо двадцять п'ять років. Ми гурт «Вертеп» з міста Дніпро. Торецьк, привіт!
А Чорне море, Чорне море, гей, гей, гарне море, гарне море, гей, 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 гей! Чорне море, наше море, а синє воно Чорна гора, моя, моя Чорна гора, гей, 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 ніхто не знав, ніхто не знав, гей, гей, де сховався місяць, не знав, гей, гей. Гей, стріляй, моя рушниця, що почула моя киця, моя, моя Чорна гора, гей, гей, гей. Гей, стріляй, моя рушниця, що почула моя киця, моя, моя Чорна гора, гей, гей, гей. Чекай, куме, чекай, куме, курнем, куме, курнем, куме, гей, гей.
Гей, гей,
Я літо, Маргарито, ми з кумом два бандита знаємо, мене чорна Гей, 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 Жито, літо, Маргарито, близько, Молдова, бандита, знає мене Чорна гора. Гей, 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 чуєш, Іване, мій сине, гей, гей, з полонини пісня лине, гей, гей, я нікому і ніколи не віддам ці гори й доли, знає мене Чорна гора. Гей, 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 я ніколи і нікому не віддам рідного дому, знає мене Чорна гора.
Торецький, Донбаський, аркан свободи. Люди добрі, дай Боже, щоб нам з вами було гоже. Від сьогодні і на сто літ. Хто як гуляє, той так і працює, і воює. Очей ваших не бачу потепло, але руки можна побачити. Я! Ви класні, ми вас любимо, дякуємо! Петрович, давай!
Чорне море, наше море, гей, гей, а Чорна гора, гей, гей, я нікому і ніколи не віддам ці гори доли, знає мене Чорна гора, гей, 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 я ніколи і нікому не віддам рідного дому, знає мене Чорна гора.
А також Торецькі гори наші. Так? Торецьк!
Наше це там, де ми живемо. Ми живемо на своїй землі, відступати чи тікати нам нікуди. Ми за велику нашу Україну. З нашими євреями, з нашими білорусами і росіянами, з нашими поляками, кримськими татарами, болгарами, греками, з усіма людьми доброї волі.